Постанова шістсот п'ятнадцять, яка регламентує порядок надання надр в користування, містить цілу низку підстав, які є, які дають можливість отримувати надра в користування за позаконкурсною, скажімо, не зовсім прозорою процедурою.
Ми хочемо створити насправді конкурентні правила і запровадити насправді вперше в Україні аукціони, які дозволяли би на справжніх нормальних умовах брати участь глобальним гравцям.
Нові редакції правил встановлюють нові е, прозорі умови надання надр в користування, поліпшують умови для доступу громадськості до інформації, прибирають корупційні можливості для корупційних схем, для існування корупційних складових.
Раніше, якщо ви бізнес, ви приходите до державної установи і кажете: друзі, продайте мені геологічну інформацію. Тобі кажуть п'ять гривень. Ти даєш п'ять гривень, він тобі каже десять гривень. Кажеш, я не зрозумів, ви ж вже ціну назвали. Він каже, ні-ні-ні, ні, то була ціна за те, щоб ви дізналися, скільки коштує геологічна інформація. Ну і по колу. Ну, тобто, очевидно, що цивілізований гравець за такими правилами грати просто не буде, тому що це гра в шахи крапленими картами.
Підстав є декілька. Одна з найбільш поширених – це участь державних підприємств в статутному капіталі підприємств на двадцять п'ять відсотків і більше. Як показала практика, насправді такі виключення не, не стільки сприяють розвитку державного сектора і не стільки сприяють розвитку видобування державними компаніями, скільки створюють підстави для корупційних зловживань. Саме тому це та інші виключення в новій редакції правил вже не існують.
Тому процедура аукціону досі була виписана таким чином, щоб реальні гравці не мали реальної можливості взяти в них участь. Сьогодні ми таку можливість відкриваємо.
Тепер, коли надрокористувач і потенційний надрокористувач в процесі отримання дозволу, на кожному етапі інформація про кожний етап буде публікуватися на сайті Держгеонадр. Сам аукціон буде проходити відкрито, і ми навіть передбачили можливість його транслювання онлайн.
Консультації тривали кілька місяців. В складі робочої групи, яка напрацьовувала нову редакцію, були і представники громадськості, і представники бізнесу. Правила пройшли обговорення з Європейською бізнес-асоціацією, з Американською торговою палатою. Тобто це вже ті нові редакції документів, які, скажімо, схвалені попередньо бізнесом.
То зараз цей самий інвестор має можливість визначити там за допомогою наявної інформації, яка ділянка йому підходить, подати пропозицію в Держгеонадра, і якщо для цього, якщо ця ділянка по суті не зайнята, то ця ділянка буде виставлятись на аукціон.
Прозорі аукціони – це не тільки сигнал для світу в тому, що ми граємо цивілізовано, це і е, доходи до державного бюджету. Справжні, збільшені, такі, якими вони є, держава має заробляти на надрах стільки, скільки вони реально коштують.